Ще на початку цього року окупаційна влада Бердянська гучно оголосила про реконструкцію місцевого спорткомплексу, обіцяючи відновити старий басейн, що потребував ремонту майже два десятиліття. Проте, попри всі заяви, спорткомплекс залишається зачиненим, а ремонт стоїть на місці. Окрім кількох зовнішніх робіт, басейн так і не змінився з лютого, як і обіцянки окупантів про нове життя цього місця. Окупантам подобається говорити про федеральне фінансування капітального ремонту, проте фотографії басейну з листопада та лютого показують одне й те ж саме: жодних змін, жодного прогресу і навіть натяку на відкриття комплексу. Не краща ситуація із майданчиком огляду на вулиці Правди, який окупанти обіцяли як грандіозний проєкт. Роботи під керівництвом шефів розпочали у квітні та за вісім місяців виконали лише половину. Ще обіцяють показати новий майданчик наступного літа, але місцеві мешканці вже сумніваються, чи завершать будівництво взагалі. Серед інших великих проєктів окупаційної влади відновлення школи номер сім та створення скверу біля літака в районі А К З. Однак президентське будівництво школи, яке почалося ще до